Так, всім привіт. Їду на поле, везу топливо. Батько там працює. Вон на горбочку. Закриваємо, коротше, вологу. Сьогодні у нас 8 березня. Вчора, сьогодні от працюємо. Так, це ми тут на наших горбах. Не буде видно ніфіга. Коротше, десь він там дере під горбочок. Ох, димок який йде. Вроді 6 борінок, а нагрузка така, йо-моє. Таке щось виходить, дивіться. Земля вже сухенька. Ну. Ось пшеничка. Стоїть ще не підкормлена. Ну вже капітально відійшла після цих морозів, вже така зеленіша трошки стала. Така от вона. Якраз під дощик на днях підкормимо, буде бомба. Ха, цибає, буксує. Таке. Повертає погано. Передочок горне на вивороті. О, рівняє вроді непогано. Земля така собі, ще влага є. Заб'є ті всі пори і буде добре.